Вікторія Прохоренко. Я, кохання і море. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу, та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це надважливо для мене і дуже мотивує. Я дуже хочу, але розумієш, не певний, що це буде зручно. Я ж запрошую тебе, отже зручно. До того ж, бабуся буде лише рада, їй завжди бракне людей, що люблять поїсти. А можливо, вона просто забагато готує. Та я й сам не в силі осилити все, що вона готує. Він поглянув на мене, жмурячись, немов від сонця, хоча ми сиділи в приміщенні. Знаєш, говорю про їжу і, згадуючи бабусині пиріжки, аж слинка тече. А що по грошах? Запитав трохи боязко, бо заощаджень особливо не було, хоча грошей ніколи не буває вдосталь. Тобі треба лише на квиток і плавки, якщо досі не купив. Через все інше не хвилюйся. Якщо їдеш, то потрібно замовляти квитки, бо, сам розумієш, зараз сезон. Після того, як я пережив найдовшу і, здавалось, найнебезпечнішу подорож у своєму житті, вже нічого не могло мене налякати. Спочатку задушлива подорож в поїзді, де смерділо так, ніби ніхто з подорожуючих не мив задні кінцівки тижнями. А потім на додачу ще й кілька годин тряска в автобусі, яку взагалі не описати словами. Принаймні, масажист мені тепер знадобиться не скоро. Соромно зізнатися, але у свої двадцять із гаком я ніколи далі рідного Києва не виїздив. Там вчився, там і працюю, а точніше ми з товаришем намагаємося відкрити власну справу. Нам з Олежиком дісталися стоячі місця, і від стояння і потрушування гуло вже все тіло. До всього важкий рюкзак на спині і багаж просто поміж ніг, бо більше не було де покласти. А людей стільки, що нема де й голку запхати поміж них. Лише водієві було байдуже. Він посміхався так, ніби вентилятор, що був приклеєний до лобового скла, хоч якось міг зарадити. «Наша!» – гукнув голосно Олег, махаючи мені з кінця автобуса, де опинився потоком нових пасажирів, які повільно витіснили його туди.
Коли опинилися біля будинку, я, відверто кажучи, вже нічогісінько не хотів. Але ось назустріч нам вийшли двоє жінок. Одна сивочола, інша куди молодша, із широкою посмішкою та русим вигорілим на сонці волоссям. Лише, здається, ця посмішка була адресована геть не мені, а Олежикові. Вони міцно обійнялися і лише тоді звернули увагу на мене. «Ба, а це мій товариш», – мовив Олег і потягнув мене за собою до хати. «Сподіваюся, що ти зголоднів», – прошепотів він до мене. Я був дуже голодний, але так і не подолав всього, що мені поклали на тарілку. Почувався зайвим за столом, де зібралася рідня і захопливо розмовляла про щось своє. Навпроти мене сиділа Олегова сестра, імені якої я все ще не знав. І як би я не ховав свій погляд, все одно час від часу дивився на неї. Після обіду ми пішли на пляж. Іти було далеко, а я хотів спати ще з самого приїзду. Та Олега ніби завели. Він не вгавав ні на мить. Виявилося, що з села до моря далеко, хоча Олег і чути не хотів, щоб ми сіли на автобус. Тут йти якихось п'ять кілометрів, відказав на чергове моє вмовляння йти до зупинки. До того ж, хочу показати тобі, де виріс. А твоя сестра не хотіла з нами піти? Її Дарина звати. Пробач, що не представив. Лише тепер дійшло. Вона на осінь до екзаменів вступних готується, тому їй не до моря. Я сумно видихнув, та Олег вже правив своє, не помітивши мого настрою. Зате, побачивши море і пісок, я став найщасливішою людиною на усьому узбережжі. Першим я заліз в море, і навіть Олег не міг витягнути мене з води. Я радів, що уроки плавання в басейні стали у пригоді. Плавав довго, аж поки шкіру не обпекло так, що я аж пискнув. Олег сказав, що нічого страшного, мене просто вжалила медуза. Мабуть, навіть їй не сподобалося, що я так довго барахтаюсь у воді. Бажання знову залазити у воду відпало, і я вирішив позасмагати. Постелив килимок і влігся. Скажу одразу, ідея була не дуже вдалою, бо я примудрився задрімати. Того дня зі мною сталося ще багато всього. Мене вжалила медуза, задрімавши, здавалося, лише на мить, я примудрився отримати такі сонячні опіки, що ніяка сметана не допомагала. До вечора все це покрилося болючими пухирцями, і я ніяк не міг заснути. Зрештою здався, взяв ноут і вийшов на вулицю.
Не одразу помітив, та між квітів сиділа сестра Олежика. Якийсь час я перевіряв пошту, і ми мовчали, а потім вона встала зі свого місця і підійшла до мене. І тільки тоді я зрозумів, що в руці вона тримає запалену цигарку, але не прикладає її до губ, щоб затягнутися. То як воно, життя у великому місті? Запитала, сідаючи поруч. Зараз, в мерехтінні зірок, що здавалися неймовірно близькими до землі та вуличного ліхтаря, Дарина була ще вродливішою, ніж я пам'ятав її вдень. Думаю, що принади великих міст сильно перебільшують. Там зустрінете лише гамір та байдужість. Ти говориш як філософ, мовила, посміхаючись та тушачи недопалок. Як тебе звати? Запитала. Діма. А я лише мрію про велике місто, та для цього мушу старанно працювати, щоб вступити до омріяного вишу. Я вірю, що якщо чогось дуже хотіти, то обов'язково доб'єшся. Це ти тішиш мене так? Вона засміялася. Надто голосно для нічної тиші, але її сміх був чимось неймовірним. Я не зміг втриматися і знову поглянув на неї. Намагаюся, але чи потрібно це тобі насправді? Зважаючи, що батьки категорично проти мого вибору, і я втекла на літо сюди, то, мабуть, я все ж прийняла рішення. Вона мовчала. І я мовчав, даючи їй час вирішити, чи хоче вона продовжувати цю тему. Чому з батьками так складно? Запитала і несподівано поклала голову мені на плече. Різкий біль від опіків нагадав про сьогоднішні пригоди, але я лише посміхнувся. Що, твої теж такі? Мовив жартівливим тоном. Я просто хочу танцювати, а вони сплять і бачать мене на державній посаді. То ти танцюєш? Так, з самого дитинства. І це єдине, що цікаво мені у цьому житті. Тільки не кажи своїм батькам про те, що я тобі це сказав, але я щиро вірю, що до своєї мети треба йти, бо інакше можна прожити чуже життя з чужими мріями. Вона знову мовчала, а я стримувався, щоб не обійняти тендітне дівоче тіло.
Здається, вже пізно, мовила раптом, зриваючись із місця і прямуючи в будинок. І ти б ішов спати, бо в селі день починається на світанку. Перш ніж зайти, вона затрималася, ніби думаючи про щось, але вже за мить зникла за москітною сіткою. Встав я на світанку, геть не розуміючи, чому довкола так голосно. Чиїсь голоси змішалися зі співом півня і несамовитим ричанням корови. До всього ще й на кухні хтось стукав посудом. Я жив у літньому будиночку, він був розташований ззаду від хазяйського дому і складався з однієї кімнати. Все інше на вулиці, і душ, і туалет, а кухня загальна. Та мене це влаштовувало. Сонно потерши очі, вийшов на ганок і мало не перечепився об кішку, яка продовжувала старанно вимиватися. Не дивлячись на ранній час, повітря було тепле і сухе. Зовсім не таке, до якого я звик. Що ж буде вдень, якщо з самого ранку таке? Запитував себе та пішов на звук. Насправді хотів знайти Олежика та запитати, які в нас на сьогодні плани, але на кухні знайшов його бабусю, яка напоїла мене свіжим молоком. Навіть уявлення не мав, що молоко може мати такий приємний смак. Осушивши склянку, я продовжив пошуки. У дворі на дерев'яній качелі сиділа Дарина з ноутом. Я не хотів її відволікати, але вона сама озвалася до мене. Якщо Олега шукаєш, то він пішов до друга за машиною. Десь за годину повернеться. Машиною? Не знаю, для чого перепитав. Я не знав, що він вміє водити. О, стосовно цього не хвилюйся. Дідусь посадив його за кермо вперше за п'ятнадцять. Він чудовий водій. Мабуть, просто забув розповісти тобі історію, як постійно крав авто з гаража, аж поки дідусеві не довелось його продати. А для чого йому авто? Я думав, що він любить водити мене пішки. Про вечірку він тобі теж не розповів. Вечірку? Знову перепитав, від чого почувався телепнем. Ну, Олежка у своєму репертуарі. Сьогодні в місті вечірка, але туди доїхати можна лише на авто, точніше звідти. А ти з нами підеш? Запитав. Мені треба вчитися, відповіла дівчина з легкою посмішкою на вустах, від якої моє серце забилося швидше. Навчання – це, звісно, добре, але з цим навчанням можна пропустити всі розваги. Не думаю, що поїхати на вечірку, коли в мене на носі іспити, розумно, мовила вона, знову відриваючись від свого ноутбука.
Знаєш, я тут лише на кілька днів, і моя відпустка добігає кінця, як і відпустка твого брата. Олег оцінив би, якби ти провела час із ним. Ми з братом ніколи не були надто близькими, але ти все ж вмовив мене. Справді, треба хоч трохи відволіктися. До того ж, це чудова нагода потанцювати. В будинок я прямував із посмішкою, яку ніяк не міг приховати. Друг приїхав на старому авто, і ми одразу поїхали на море, але після обіду повернулися. Я прийняв душ, одягнув найкращу сорочку, наніс трохи парфум і навіть розчесав волосся. Думки про Дарину увесь день крутилися в голові, пестячи мою свідомість. Її ідеальні риси і очі з вогником знову і знову виринали в уяві. А те, що вона поїде з нами на вечірку, дуже тішило. День добігав кінця, але розваги на пляжі лише починалися. Музика ставала дедалі голоснішою і пробирала до самого нутра. Та я був зосереджений на іншому, а точніше, на іншій. Її волосся розвивав вітер. Дарина легко та невимушено рухалась в такт музиці, і увесь світ пропливав і кружляв довкола неї. Тяжко було зізнатися собі, та я справді закохався. І від цього почувався розгублено та приречено. Щойно вихідні добіжать кінця, я мушу повертатися. Вдома чекає робота, до того ж і Дарина восени вступає. Чи побачимось ми ще бодай раз? Але як я житиму без цього відчуття в грудях? Я просто мушу підійти до неї, хоча б щоб побачити її посмішку бодай ще раз. Та з кожним кроком мої ноги важчали, а в рот ніби залили клею. Підійшовши, я і слова не міг змовити, лише посміхнувся, відчуваючи, як тріскає нижня губа до крові. Швидко її облизав і намагався відмовитись, коли дівчина, посміхаючись, взяла мене за руку, закликаючи танцювати з нею. Звісно, що я не вперше на дискотеці, але рухаючись поруч із її граційними рухами було так неправильно, ніби я руйную її ідеальний світ. Знаєш, а приємно просто ось так перевести подих. Дякую тобі за це. Лише на мить її очі зустрілись з моїми, і я забув, як дихати. Вона така тендітна, але погляд говорить про внутрішню силу. Знаєш, коли приїдеш вступати, ти б могла зателефонувати, і ми могли б зустрітися. В таку мить мені друг точно не завадить. Підійшла ближче, і я сторожко торкнувся її маленької долоні своєю.
А де Олег? Запитав я раптово, але його і справді ніде не було видно. Він одразу ж поїхав, сором'язливо відповіла дівчина. Сказав, що на цей вечір в нього зовсім інші плани. То він навмисно нас звів? Запитав, скоріше стверджуючи це для себе, ніж для Даринки. Виходить, що так, мовила мені в самі губи. Він, приїздивши додому щоліта, говорив про тебе, і ось, нарешті я рада познайомитись з тобою. Прошепотіла вона, перш ніж мої губи торкнулися її солодких вуст в легкому, трохи дражливому поцілунку, від якого запаморочилася в голові. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалась ця історія, та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору історії буде дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую за вашу підтримку. Це дуже важливо для мене та для авторів. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. Тому до зустрічі! Ваша Пташка.